Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про класифікацію типів складних речень. В основному в НМТ є ось таке цікаве завдання, яке з року в рік трапляється, де нам потрібно встановити, яким типом є складне речення. Приміром, складнопідрядне, складносурядне, безсполучникове чи речення з різними видами зв'язку. Перша і найважливіша річ, на яку потрібно звернути увагу, це визначити кількість граматичних основ. Ми з вами пам'ятаємо, що складне речення повинно містити два і більше граматичних центри. Граматичні центри можуть складатися з підмета і присудка, або ж лише з присудка чи з підмета. Тому обов'язково уважно дивимося, чи не є це речення простим, тобто яке має лише одну граматичну основу, але ускладнене, приміром, однорідними членами речення чи різноманітними вставними конструкціями, що налаштоване на те, щоб збити нас з пантелику. Тому розпочнемо. Перше, що робимо, визначаємо граматичні основи. Якщо дві і більше, отже, це складне речення. Якщо лише одна граматична основа, ми це речення до уваги не беремо. В складносурядному реченні частини повинні бути рівноправними. Приміром, сонце світить, а пташки співають. У нас є одночасність дії. Сонце світить, одна граматична основа підмет присудок, пташки співають, друга граматична основа також підмет присудок. Наступне, ми звертаємо увагу на сполучники. Сполучники сурядності бувають трьох типів. Це єднальні, і, ї, та у значенні і, протиставні, а, але, проте, зате, і розділові, або, чи, то. Отже, для складносурядного речення обов'язкова рівноправність частин та сполучники сурядності. Далі переходимо до складнопідрядного речення. В даному випадку у нас повинні бути знову ж таки дві і більше граматичних основ, які з'єднані підрядним зв'язком. Частинки мають одну головну, а другу залежну. І ми повинні з вами поставити питання від головної до залежної та поглянути, які сполучники підрядності є. Це такі сполучники підрядності: що, щоб, коли, де, якщо. В складнопідрядному реченні одна частина повинна бути залежною. Приміром, знаю, що ти прийдеш. Я знаю, одна граматична основа виражена лише присудком, знаю, ти прийдеш. Ти прийдеш, друга граматична основа складається з підмета, який виражений займенником ти, а також дієслова прийдеш. Отже, одна частинка знаю, що ти прийдеш, залежна.
І є сполучник підрядності «що». А якщо ви сполучників жодних не знайшли, то швидше за все це буде безсполучникове речення, але обов'язково рахуємо кількість граматичних основ, щоб їх було дві і більше. Безсполучникові речення повинні містити коми, можуть містити тире, кому з крапкою і так далі. Приміром, приклад безсполучникового речення. Весна прийшла, квіти розквітли. Між ними стоїть кома, яка розділяє два граматичних центри, жодних сполучників немає, відповідно, це буде безсполучникове речення. І останнє – це речення з різними видами зв'язку. Обов'язково, окрім граматичних центрів, перевіряємо на змішаний тип. Речення з різними видами зв'язку вже з самої назви наштовхують нас, що тут може бути поєднання підрядного, сурядного зв'язку, також безсполучникового з сурядним чи з підрядним. Наприклад, коли сонце зійшло, птахи прокинулись і природа ожила. Які бувають типові помилки? Обов'язково, крім того, що ми визначаємо граматичну основу, не плутаємо з однорідними членами речення. Однорідні члени речення повинні відповідати на одне й те саме питання і стосуватися одного того ж слова. Приміром, я читаю і пишу. Тут два однорідних присудки. Читаю і пишу, тому це в нас не складне речення. А от, приміром, читаю книгу і розумію зміст. Це вже буде складносурядне речення. Є дві граматичних основи. Читаю і розумію. Розділені вони сурядним зв'язком. Друге, слово «що» може бути різним. Сполучник «знаю, що прийдеш», але також може бути займенник. Приміром, що це таке? Слово «як» також може бути різним. Сполучне слово «розкажи, як це трапилось», а також може бути часткою «як гарно». Отже, звертаємо увагу на ці невеличкі нюанси, і у вас все вийде. Бажаю вам успіху, до зустрічі!